Правий сектор, народна самооборона, козацтво. Всі зібралися, аби познайомитися з кандидатом, що має амбітні плани, претендує стати головним міліціонером Буковини.
З 98 по 2000 рік проходив службу в першому територіальному управлінні ДСТЗІ Служби безпеки України в місті Києві. У 2000 році повернувся до себе на місце, де проживають мої батьки, це місто Кам'янець-Подільський, яке знаходиться поруч від Чернівець. Продовжував службу до 2005 року в підрозділах карного розшуку Кам'янець-Подільського міського відділу.
Із 2007 року Юрій Лавренюк займає посаду голови Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Працює там і досі. Говорив кандидат і про проблеми армії. Реагували на його промову по-різному.
То, що людина говорить, що армію розвалилася, це зараз це модно говорити. Чого він це не говорив, коли я це говорив, ми це з хлопцями говорили в 99-му році, говорили за переслідування. Ви розумієте, зараз всі кричать «Слава Україні, слава нації». Слава нації – це був клич УНСО колись. Всі ми говорили, за це нас садили в тюрми, за це нас лупила міліція. Чого люди не говорили це тоді?
Врешті з'явилась суперечка, чи варто взагалі проводити таку люстрацію.
Дайте мені відповідь, будь ласка. По якому закону ви сьогодні люструєте людину?
Інші відстоювали протилежну позицію, що вона необхідна.
Кожну людину, яка йде на вищу посаду, вона повинна пройти люстрацію. Якщо ви не, щоб люди знали, хто вона така є, чим займалася.
Допоки в цьому кабінеті сварилися члени люстраційно-корупційної комісії Чернівецького об'єднання «Майдан», в сусідньому відбувалась подібна перевірка, але вже не кандидата, а діючого начальника УМВС в Чернівецькій області. Там люстрацію проводили представники обласної ради.
В Чернівецькій обласній раді відбулося засідання профільної комісії з правових питань, міжетнічних відносин, транскордонного співробітництва та антикорупційної діяльності. Власне, учасники тих зборів одноголосно також підтримали ідею про звернення до міністра внутрішніх справ щодо підтримки кандидатури Зінченка.
Чому головного міліціонера люструють не громадські організації, а депутати, Валерій Зінченко прокоментував так.
Мене тоді не запрошували на ту комісію, тому я навіть не знаю, що це за комісія. Хоча, ще раз повторюю, що кандидат звернувся на депутатську комісію, на яку ми зараз і прибули, і тільки що вона відбулася, він сюди не з'явився.
А от спільного рішення під час цієї люстрації не було. Тож, як кажуть, далі буде. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.